Привіт, я Саллі, і я працюю радником з працевлаштування в A L S, Фарерське бюро зайнятості. Коли ви плануєте поїхати у відпустку цього літа, ось деяка корисна інформація. Ви маєте законне право на відпустку загальною тривалістю п'ять тижнів на рік. Відпускний рік починається другого травня. Ви будете отримувати регулярні виплати від A L S під час вашої відпустки, і вам не потрібно бути доступним для ринку праці протягом цього періоду. Повідомте A L S щонайменше за чотирнадцять днів до початку вашої відпустки через розділ самообслуговування, електронною поштою на A L S at A L S F O або через звичайну пошту. Якщо ви працювали протягом дванадцятимісячного періоду з першого квітня по тридцять перше березня, за який ви заробляєте свою відпустку, ви маєте право на відпускні виплати. У випадку, якщо ви отримуєте відпускні виплати, перебуваючи безробітним, з ваших виплат по безробіттю будуть зроблені відповідні вирахування. У разі виникнення додаткових запитань з цього приводу ви можете звернутися до нас у будь-який час.